Вітаю! Мене звати Беата Надь. Я лікарка-психіатриня, медична психологиня і директорка медичного центру «Нейромед». І вже майже 10 років я працюю у сфері психіатрії. У своїй роботі я щодня бачу, як антидепресанти змінюють життя людей, повертають спокій, енергію, працездатність і якість життя. Саме тому одна з моїх ключових сфер професійного інтересу психофармакології є група препаратів антидепресанти. Це тема, у яку я занурена глибоко, яку багато років системно вивчаю, аналізую і застосовую у своїй щоденній практиці. І мені насправді хочеться поділитися всім цим досвідом, знаннями, клінічними спостереженнями, щоб якнайбільше фахівців могли впевнено, без страху та з користю для пацієнтів працювати з цією групою препаратів. Але ми знаємо, що переважна більшість пацієнтів, які потребують антидепресантів, звертаються не до психіатра, а до сімейного лікаря, терапевта чи невролога. І часто ці лікарі не мають достатньо системних знань або впевненості, щоб безпечно працювати з цими ліками. Саме тому я створила цей курс практичний, структурований і доказовий про антидепресанти. Він призначений для сімейних лікарів, терапевтів, неврологів, лікарів-інтернів, студентів, а також для клінічних психологів і психотерапевтів, які хочуть глибше зрозуміти механізм дії антидепресантів і впевнено взаємодіяти з пацієнтами, які їх приймають. На даному курсі ми розберемо все від А до Я, від базових принципів і міфів до клінічних алгоритмів, практичних орієнтирів і тонкощів комунікації з пацієнтами. Ви дізнаєтеся, як обрати препарат, з чого починати лікування, як титрувати дозу, коли змінювати антидепресант, як уникнути побічних дій та як їх купірувати, і як підтримувати комплаєнс на всіх етапах лікування. Ми окремо розглянемо антидепресанти під час вагітності у дітей, а також їх використання при депресії, тривожних розладах, соматоформних розладах, безсонні та больових синдромах. До даного курсу долучилися запрошені лектори, які є висококваліфікованими фахівцями і поділились міжнародними рекомендаціями, клінічними підходами і власним досвідом. Після проходження курсу ви отримаєте не лише знання, а й впевненість у своїх рішеннях, у комунікації з пацієнтами, у своїй професійності. Ми будемо говорити просто про складне, без зайвої теорії, лише те, що реально допомагає у клінічній практиці. І найголовніше, аналогів цьому курсу в Україні наразі немає. Якщо ви спеціаліст, який прагне працювати сучасно, доказово, безпечно, цей курс створений саме для вас. Тож запрошую вас на цей курс, у цю подорож до збагачення своїх знань та придбання впевненості. Буде практично, корисно, про важливе.